Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На аеродромі Стамбула підірвано літак Ердогана. По тривозі піднято всі спецслужби. Самого президента Турції виводять у безпечне місце. Літак загорівся одразу після приземлення. Аеродром оточено, інформацію приховують. І це одразу після розмови Ердогана та Путіна, пише турецький телеграм-канал ен ел о. Ердоган збирає термінову нараду по Росії. Буде відповідь: Кримське місто. Готуйся, наказ Ердогана. Вдарити так, щоб не було підозри на Турцію. Тільки мали свій траур після останніх подій, а тут знову російський слід, зазначимо. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган не так давно провів телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Як йдеться у дописі на сторінці адміністрації очільника Туреччини в соціальній мережі X, розмова стосувалася регіональних та глобальних питань, зокрема війни, розв'язаної Росією проти України. Ердоган наголосив на інтенсивних зусиллях Туреччини для припинення кровопролиття та встановлення тривалого миру як в Україні, так і на палестинських територіях. Йдеться у повідомленні. Президент Ердоган заявив, що Туреччина готова взяти на себе роль посередника і провести у себе мирні переговори для відновлення миру в Україні, наголошуючи на важливості реорганізації зернового коридору та відновлення його функціонування. Президент Ердоган звернув увагу на свої поточні дипломатичні переговори з цього приводу та додав, що необхідно негайно оголосити питання вогню та покласти шлях до миру в Україні. Йдеться у дописі. Своєю чергою Володимир Зеленський повідомив, що під час розмови поінформував Ердогана про підготовку нової зустрічі на рівні радників, яка відбудеться в Давосі, та запропонував представника Туреччини, на що отримав позитивну відповідь. Окрему увагу під час розмови приділили пункту формули миру щодо повернення всіх полонених та депортованих. Дуже важливим є посередництво Туреччини, щоб можна було звільнити і кримських татар, і всіх інших дорослих та дітей, воїнів та цивільних, які утримуються в російській неволі, зазначив Зеленський у повідомленні у телеграм-каналі. Також він подякував Ердогану за досягнутий рівень співпраці у багатьох сферах. Бачимо, як сила нашого партнерства додає сили всьому нашому регіону, додав Зеленський. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.